Шановні брати і сестри, учасники молитовного ранкового служіння проекту «Разом плюс», вітаю вас, ласкаво просимо на чергову нашу зустріч. Нагадуємо, що щодня о 6 годині за київським часом ми молимось разом, вивчаємо Біблію, молимось за мир в нашій країні. Марафон, який розпочався від початку війни і продовжується вже четвертий рік. Дякую вам за підтримку, за участь. По вівторкам, коли моя черга проводити це служіння, ми з вами вивчаємо досить важливу актуальну тему для християнського життя, для нас з вами. Як поставити Богу у центр життя, як його повернути у наше життя, які існують принципи в Біблії, важливо їх вивчити, взнати і також втілити їх у своє життя, використовувати. Для цього ми з вами вивчаємо першу книгу Самуїла, другу книгу Самуїла. І вже сьогодні, цього ранку, буде в нас 10 розділ другої книги Самуїла. Отож, давайте разом будемо досліджувати Слово Боже, будемо читати. Давайте будемо відкривати. Значить, друга книга Самуїла, 10 розділ з першого вірша. За якийсь час після цього, пам'ятаєте, в минулому розділі Давид демонструє милість до сина Йонатана на основі завіту. Він приєднує його до царської сім'ї, ось сідає, садить його за стіл. І ось на цій хвилі милості, милосердя, ці фраза: за якийсь час після цього, ми розуміємо після чого, помер амонійський цар, а замість нього почав владарювати його син Ханун. Тоді Давид вирішив: виявлю Хануну, Нахашевому сину, співчуття, як його батько виявив доброзичливість до мене. І Давид направив послів, аби вони висловили йому співчуття з приводу смерті його батька. Тож посли Давида прибули в край амонійців. Давид знаходиться на хвилі милосердя, Господь побуджує його розширити цей вплив. Да? Ну і тут також згадується амонійський цар, який помер, і він хотів висловити слова співчуття до цієї родини. Нагадуємо, що Амон появився від дочок Лота, тобто далекий-далекий родич Ізраїлю. І ось Давид має добрі наміри, і зараз будемо читати, що далі сталося з цими добрими намірами. Але можновладці амонійців промовили до нового володаря Хануна: а невже ж ти думаєш, що Давид дійсно має намір своїм співчуттям тобі вшанувати твого батька?
Найімовірніше, Давид направив своїх послів до тебе, щоб розвідати місто, все оглянути, а потім його знищити. Тобто добрі наміри, бажання проявити милість, співчуття Давида були перекручені. І радники такі, да, от дуже важливо розуміти, хто є нашими радниками, до кого ми прислуховуємося, хто біля нас знаходиться, хтось нас щось радить. Ось ці радники нарадили новому царю зовсім інше. Вони перекрутили наміри Давида. Ну, мабуть, можна сказати, таке правило загальне, що люди досить часто судять по собі. Да? Мабуть, в них були такі наміри, і вони приписали їх до Давида. Давайте тепер подивимося четвертий вірш. Тому Ханун наказав схопити послів Давида, поголити їм наполовину їхні бороди, наполовину аж до пояса пообтинати їхній одяг, а після цього їх відпустити. Непростий вірш, да? Мотиви перекручені, і подивіться, як принижують послів Давида. Одежа була обрізана. Ну, наш переклад говорить наполовину. Насправді в оригіналі не говориться половина, говориться про те, що всі чоловічі органи, скажімо так, дуже м'яко, було видно. Ось так, як кажуть, познущались над одежею цих людей. І також борода була відрізана. Ну, і нам варто згадати, що це величезний такий сором на Сході, на Близькому Сході. Борода, вона є символом чоловічої мужності, чоловічої гідності. Ну, тобто конкретно принижують цих чоловіків. Пам'ятаєте, що завжди в історії те, що зроблять з послом, це роблять з країною. Ставлення до країни, да? Ставлення до царя. Ну і, можливо, така думка, що це десь якась така помста за перемогу Саула. Ще у першій книзі Самуїла, 11 розділ, пам'ятаєте, перша перемога царя Саула, коли він прийшов на царство. Можливо, це було таке провокування на війну. Скоріш за все, більшість коментарів погоджується, що це було оголошенням війни. Одним словом, дуже нерозумний такий вчинок. Люди не прорахували, чим це їм обернеться. Ну і приниження послів – це плювок такий в царя, в країну. І в цій країні, скоріш за все, чоловік помре, ніж збриє бороду. Всі чоловіки в Ізраїлі носили бороду. Ну і це і приниження царя, приниження країни. Було видно обрізання єврея, і фактично єврея та чоловіка. І язичники, вони фактично цим кроком вони насміхались з обрізання, з віри. Да? От такий виклик був кинутий Богові і народу Божому, і глузування з цього.
Коли Давидові про це сказали, то він вислав їм назустріч інших посланців. Оскільки попередні мужі були дуже осоромлені, то цар сказав: залишайтесь в Єрихоні, аж поки не відростуть ваші бороди, після чого ви повернетеся. Ці люди пережили таке приниження, стрес, травму, да, отримали. І подивіться, яке лікування пропонує Давид. Він каже, в спокійному, гарному місці відпочиньте, відновіться, ось вам допомога, ось вам підтримка. Досить таки мудрий крок. Давид турбується про гідність цих людей, він дає їм відпочинок, ставиться до них з любов'ю. Ось чого потребують люди, які пережили певне знущання, певний стрес, певне приниження, таку травму. Да? 6-7 вірші. Амонійці зауважили, що стали ненависними. Ну, вони зрозуміли, да, що вони зробили помилку. Ненависними для Давида. І тоді амонійці відправили послів і няли арамійців Бетрехова і арамійців Цови, 20 тисяч піхотинців, а також царя Маахи з 1000 військових та 12 тисяч воїнів з Тови. І, дізнавшись про це, Давид послав Йоава з своєю військовою потугою. Тож бачимо, що люди за великі гроші, в паралельному місці можна, це перша хронік, 19 розділ, вірші 6-7, прочитати, що амонійцям це знущання над послами Ізраїлю обійшлося в 1000 талантів срібла. Коли люди роблять нерозумні кроки, да, вони платять за це, платять життям, майном, ресурсами своїм. І бачимо, що ці люди наймають армію, тобто люди не продумали <laughs> за те, що вони повинні відповідати за свої вчинки. Ворог зміцнює свою армію. Ну і також Давид відповідає силою на цей вчинок, на це приниження. З 8 вірша і далі. Амонійці виступили і вишукувались до бою перед входом до брами міста, тоді як арамійці Цова та Рехова, воїни Това та Маахи стояли окремо в полі. Коли Йоав побачив, що йому одночасно загрожує битва як спереду, так і з тилу, то він вибрав найдобірніших воїнів з усього Ізраїлю і вишукувався проти арамійців. Решту війська він передав під командування свого брата Авішая, аби він виступив проти амонійців. Йоав наказав: якщо переважатимуть у силі арамійців мене, ти прийдеш мені на допомогу. А якщо амонійці будуть брати верх над тобою, то я прийду тобі на допомогу. Тож будь мужнім, ми будемо твердо стояти за наш народ і за місто нашого Бога, а Господь нехай учинить те, що вважатиме за найкраще.
Ну, вороги обирають таку дуже відому в історії тактику, як пінцерне оточення. Тобто клішні омара. Тобто, коли удари наносяться з боків, да, з флангів і відбувається оточення. Така пастка. Ворог мав намір оточити Ізраїль. Ізраїль це зрозумів, Йоав це зрозумів, він робить перерозподіл сил, і він розуміє, що битва буде на два фронти. І подивіться, з якими словами він звертається до війська, до свого брата, до іншого керівника війська, да? Авішая, да? Тож будь мужнім, ми будемо твердо стояти за наш народ і за місто нашого Бога. А Господь нехай учинить те, що вважатиме за найкраще. Тобто вони зробили чисто по-людськи все, що змогли. Вони не нехтували тактикою, вони приготувались, вони робили відбір, мобілізацію, вони навчили, вони тактично продумали, як будуть діяти, вони зрозуміли пастку, яку їм підготував ворог, але все ж таки вони все віддали в руки Божі. Каже, ми віддаємо своє життя в руки Бога. Який же був результат цієї битви? Отже, Йоав з усім військом, що було з ним, виступили в бій з арамійцями. І ті побігли перед ізраїльтянами. Коли ж амонійці побачили, що арамійці побігли, то вони також почали втікати від Авішая і повернулись у місто. І Йоав зупинив переслідування амонійців і повернувся до Єрусалиму. Отож, ви зауважили, що ворог навіть не почав воювати, а Господь вже дав їм великий страх. Так що вони все покидали, і з поля битви спочатку одна групіровка втекла, потім інша, і врешті-решт була завдана така велика поразка ворогам Ізраїлю. Отож, Бог нагнав страху на ворогів Ізраїля, і вони отримали неймовірну перемогу. Вони навіть не вступили в битву. І коли арамійці побачили, що зазнали поразки, це 15-й вірш від ізраїльтян, то вони вирішили об'єднатись разом. Гадад-Зеер відправив гінців і спровадив арамійців, що були за рікою Єфрат, і вони зосередились біля Халаму під проводом Шоваха, командувача армії. Коли про це повідомили Давидові, то він зібрав усе ізраїльське військо, переправився через Йордан і прибув на територію Хеламу. Арамійці виступили проти Давида і почалась битва. В результаті арамійці знову побігли від Ізраїлю. Давид знищив 700 військових колісниць арамійців, 40 тисяч вершників.
А Шоваха, командувача війська, він уразив, і той там помер. Коли ж усі підлеглі Гададезеру царі зрозумілі, що зазнали остаточної поразки від Ізраїлю, то уклали з Ізраїлем мир і служили йому. Арамійці ж надалі боялись допомагати амонійцям. Ось чергова така славетна сторінка служіння життя царя Давида. Да, вони роблять ці війська другу спробу, знов невдача. Да, в цих віршах ми читали. Бачимо, що сам цар Давид знов ж таки воює, не відсиджується десь в тилі, яскрава перемога, і закінчується тим, що вони більше цього вже не роблять, зрозуміло свою помилку, і вони платять довгий час данину Ізраїлю. Ось така цікава повчальна історія, яка почалась з того, що людей принизили, да, коли перекрутили добрі наміри і побачили, що це буде поразка потім. Да? Вони заплатили великі кошти, вони втратили все і стали ще платити данину. Ось що відбувається з людьми, які принижують інших людей, які не проявляють поваги, які перекручують наміри людей, які хочуть допомогти, проявити співчуття. Ну і ми з вами побачили, як Господь надприроднім чином дарував перемогу Ізраїлю. Я думаю, що це є важливі такі практичні уроки для нас з вами. Мабуть, варто ще раз прочитати оцей вірш Йоав, коли звернувся до своїх воїнів. Тож будь мужнім. Ми будемо твердо стояти за народ і за місто нашого Бога. А Господь нехай учинить те, що вважатиме найкраще. Нехай це буде принцип сьогодні нашого дня, як нам сьогодні прожити цей день. Зробимо найкраще свого боку, підготуємось, розробимо стратегію і довіримо все це у руки Божі. Нехай Господь зробить найкраще. Він завжди робить найкраще. Господь також дасть сьогодні перемогу кожному із нас. Давайте ми помолимось, об'єднаємось в молитві, подякуємо. Також, мабуть, ця історія сьогодні і говорить нам про те, що робити, коли люди переживають сильний стрес, да, приниження, травму отримують. Також цей розділ, він містить ці цікаві біблійні поради для цього, які є актуальними для нас сьогодні в Україні. Давайте об'єднаємось в молитві.
Дорогий наш Отець Небесний, знову і знову ми заносимо Тобі подяку за життя, за новий день, за Слово Твоє, за можливість молитись, вивчати Біблію, бачити один одного. А найбільше, Боже, ми дякуємо Тобі за цю обіцянку перемоги. Ти цар, який не отримав ще жодної поразки тут на землі і на небесах. Господь, ми дякуємо, що ми знаходимося сьогодні на Твоєму боці. Цей розділ, який ми читали і досліджували вранці, він містить дуже важливі уроки. Як ми повинні з свого боку зробити все максимально найкраще і довірити Тобі результат битви, і результат питань життя нашого у Твої руки. Боже, ми віддаємо свої питання життя, свої битви, результат їх також у Твої руки сьогодні. Зроби найкраще. Ти робив це в минулому, зроби це і сьогодні. Почуй нашу молитву і благослови також наших слухачів, учасників молитовного служіння, тих, хто буде дивитись в записі. Подяка тобі, Боже, за все. Будь з нами. Збережи на цей день і даруй нам жити Словом Твоїм. Даруй нам Твоїх перемог, зміцни нашу віру, даруй нам бути мужніми сьогодні і довіряти Тобі власне життя. Молимо і просимо все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.